Привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом дуже смачного курячого філе в ароматному соусі. Цей рецепт стане справжньою знахідкою для вашого обіду або вечері. Ну що ж, давайте розпочнемо готувати. Я беру 2 курячих філе та нарізаю їх на ось такі шматочки. Тепер потрібно його замаринувати. Додаю сюди білок від одного яйця, вливаю соєвий соус, додаю чорний мелений перець за смаком, всипаю крохмаль та вливаю яблучний оцет. Все гарненько розмішую та залишаю філе промаринуватись мінімум на півгодинки. Тим часом у мисці змішаю кунжут, мед, яблучний оцет та соєвий соус. Все гарненько розмішаю. На розігріту сковорідку наливаю трохи рослинної олії, викладаю сюди філе, сковорідка повинна бути дуже гаряча, і на великому сильному вогні обсмажую м'ясо трохи до золотистості. Можна, звичайно, смажити по одному шматочку, якщо нарізати більш крупнішими шматочками, але я не хотіла з цим возитись, тому нарізала так і смажу все разом. Тепер сюди додаю соус, який приготувала раніше, та обсмажую ще декілька хвилин, доки соус не загусне. Тут бажано не робити цього сильно довго, щоб м'ясо не пересушити, а воно залишилось соковитим та ніжним. 5 хвилин, я думаю, буде достатньо. Ось і все. Дуже смачне соковите м'ясце в кисло-солодкому соусі готове. Подавати можна з будь-яким гарніром, мені особливо смакує з відвареним рисом. Спробуйте, я впевнена, що вам також сподобається. Готуйте для своїх близьких та радуйте їх смачною та корисною їжею. До зустрічі!